Смарт-годинник Smart Surf іде в фірмовій коробочці, є в такому чорному кольорі та в срібному. Представлений в двох кольорах. Ми розглянемо ближче на прикладі одного з них. В комплектації до годинника йде інструкція англійською мовою. Інструкцію українською мовою можна знайти на нашому сайті або ж буде в цьому відео детальна інструкція, як підключити, як користуватись і так далі. Тобто інструкцію цю відкладаємо, дістаємо годинник. В комплектації йде годинник, а також у нас ще йде додатковий ремінець каучуковий, на годиннику йде металевий. Тобто в комплекті каучуковий ремінець, зарядний прилад і ось такий прилад для вкорочення браслету. Щоб увімкнути годинник, натискаємо на верхню кнопку та затримуємо на кілька секунд. Перед тим знімаємо плівочку. Годинник увімкнувся. Бачимо, що зараз не актуальний час. Для того, щоб налаштувати час і взагалі весь наш годинник, нам потрібно під'єднати його до додатку. Зверніть увагу, що ми не під'єднуємо до нашого годинника, наш годинник до телефону по Bluetooth, тобто через налаштування вашого телефону. Вам потрібно під'єднати безпосередньо саме через додаток. Посилання на додаток ви можете знайти на коробці від годинника ззаду, в інструкції англійською мовою, в інструкції українською мовою і е, також на нашому сайті за прямим посиланням. У нас цей додаток вже скачаний, тому ми його відкриваємо. Називається він FitCloud Pro. Відкриваємо додаток. Це наш головний екран. Тут у нас буде показано ваші кроки за сьогодні, скільки спалили калорій, відстань та ваша мета. Спортивні рекорди, сон, пульс, кисень в крові. Далі натискаємо на середню вкладку, називається «Пристрій», і зверху «Прив'язати пристрій». Прив'язати пристрій. У нас тут відкриється велика кількість пристроїв, тому що ми зараз знаходимося в магазині, де їх багато. Ми з вами дивимося, у вас швидше за все він буде один або, наприклад, два максимально. Дивитесь, де найбільший зв'язок є з вашим телефоном. Натискаємо, перепрошую, натискаємо «Підключити» і натискаємо «Розв'язати». Ось, бачите, у нас іде підтвердження на годинник одразу. Натиснули, що ми підтверджуємо.
Все, годинник наш підключений. Дивимось, у нас є тут заряд, написано, що підключений, отже, ми успішно об'єднали годинник з телефоном. Також можемо перевірити по тому, що у нас тут з'явився актуальний час на нашому годиннику. Далі натискаємо «Бізнес-картка». Тут ви можете підключати, щоб вам приходили сповіщення з цих додатків, тобто ви можете створити ваш кю ар-код і також ним ділитися. Далі сповіщення про повідомлення. Тут сповіщення з ваших якраз таки всіх додатків, які є. Якщо серед списку ви не знайшли того, який вам потрібен, ви натискаєте «Більше нагадувань», вам відкриється більш розширений список, а також можна натиснути на всі інші е, сповіщення. Ось, отут ви можете натиснути, е, обрати будь-який інший додаток, який є встановлений на вашому телефоні безпосередньо. Так, далі виходимо, дивимося, що в нас є далі. Дивитися будильник. Це ваш стандартний будильник, ви можете налаштувати їх велику кількість, ну, тобто будь-яку. Відсутність активності – це сповіщення про відсутність вашої активності. Якщо ви сидите, наприклад, протягом години, вам годинник може раз на годину давати сигнал, що вам час проявити якусь активність. Нагадування про пиття води, відповідно, так само. Цифрова бібліотека – це ви можете обрати будь-який з циферблатів, який вам подобається. Спортивний – це ваші спортивні вправи, різні види, наприклад, там біг, альпінізм, бадмінтон, футбол і так далі. Їх є дуже велика кількість, точно свій знайдете. Прогноз погоди, хочете, щоб показувало чи не показувало. Поворот зап'ястя для вімкнення екрану, тобто, коли ви повертаєте рукою, у вас автоматично вмикається ваш екран. Далі, покращення вимірювання, постійний моніторинг. Якщо ви увімкнете його, у вас постійно буде відбуватися моніторинг вашого, ваших показників здоров'я. Зверніть увагу, що це швидше садить батарею, тому якщо вам не потрібно, щоб постійно вимірювало показники, краще це вимкнути. Знайти пристрій, щоб якщо ви вдома загубили або в сумці, або ще десь, ви можете натиснути, і ваш годинник зробить відповідний дзвіночок. Розміщення пристрою можете обрати ліва рука чи права рука, формат часу, часті контакти, зробити знімок, це керування віддалене камерою, також відновити заводські налаштування і версія пристрою. Далі переходимо на вкладку «Профіль». Це ваш особистий профіль. Ви можете увійти, зареєструватися, і він буде постійно зберігати ваші показники. Так, здоров'я жінки, ціль, одиниці виміру. Ціль – це ви можете встановлювати кількість кроків потрібних, кількість калорій витрачених і так далі. Це у нас одиниці виміру. Безпосередньо про додаток далі йде вся інформація, і ось всі налаштування у нас є.
Тут вже показувала вам, що тут кроки, скільки ви спалили калорій, пройшли відстань і чи досягли ви мети. І, в принципі, ось по додатку ми розібрались. Далі дивимось на наш годинник. Він має металевий корпус, об'єднаний з міцним полікарбонатом. Ремінців у нас два: один металевий браслет, один каучуковий, каучуковий ремінець. Так, з кнопками ми вже розібрались. Натискаєте на кнопку, вмикається екран. Натискаєте на нижню кнопку, у вас відкривається меню безпосередньо спортивних вправ. Далі, також на годиннику можна змінити мову, це потрібно зайти в налаштування, робимо свайп зверху вниз, відкривається основне швидке налаштування. Тут у нас є режим сну, яскравість, налаштування, заряд і так далі. Натискаємо на налаштування і можемо опуститись ось сюди до мови. Тут є російська мова. Перевіримо, чи є українська мова. Не на всіх годинниках є, на жаль, але скоро буде на всіх. Немає, на жаль, української, тому встановлюємо російську, щоб вам було більш зрозуміло, які є функції. Тут ми вже розглянули з вами основний час, показує під'єднано чи не під'єднано годинник до телефону. Робимо свайп знизу вгору. Тут ми бачимо наші сповіщення. Робимо, закриваємо, робимо свайп зліва направо. Бачимо, тут у нас швидкий набір, тобто ви можете здійснювати дзвінок та приймати дзвінок з телефону. Можете, хвилинку, можете подивитися ваші дані вашої активності. Далі, мультиспорт, ваші спортивні вправи, тобто тут йде ваше меню таке: пульс, сон, кисень в крові, сповіщення, погода, менструальний цикл, музика, тренування, секундомір, таймер, будильник, візитна карта, календар, встановлення часу, калькулятор, знайти телефон та налаштування. Далі ви робите свайп справа наліво. Тут будуть ваші основні такі, такий швидкий ваш доступ до контактів, до дзвінків. Робимо ще раз. Тут голосовий помічник. Робимо ще раз. Тут у нас ваша активність. Бачите, нам вже постійно приходять сповіщення, бо ми об'єднали з телефоном робочим. Ваша активність далі сон, пульс, кисень в крові, погода, музика. І ви можете додатково поставити ще будь-що, що, що ви захочете, або щось прибрати. Ось, в принципі, з налаштуваннями годинника ми розібралися. Також годинник у нас має ліхтарик додатковий збоку. Його ми натискаємо на ось меню. У нас можна в основному, а можна в швидкому. Робимо згори вниз свайп, натискаємо на ліхтарик і ось бачимо, він у нас доволі такий яскравий. Тут у нас дуже яскраве світло, тому його не так, не так добре видно.